Українська влада заявляла, що ідентифікація пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб тривала до тридцять першого березня. Тим, хто її не пройшов, нарахування на картки мали припинити. Але сьогодні стало відомо про нововведення, про які ми розкажемо далі. Тож, скільки В П О пройшли процедуру ідентифікації, що робити тим, кому заблокували карткові рахунки та які міфи щодо пенсії розповсюджують на окупованих територіях, дивіться в цьому відео. Скільки В П О пройшли ідентифікацію? Ідентифікація мала тривати до тридцять першого березня, але пенсійний фонд в певній мірі пішов на зустріч переселенцям. Ті, хто подав заявки в останні тижні березня, проходили процедуру в квітні. А сьогодні Міністерство соціальної політики повідомило, що ідентифікація взагалі триватиме.
Звертаємо увагу пенсіонерів, які стали В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та не пройшли фізичну ідентифікацію. Це можна зробити і зараз. Після проходження ідентифікації виплата пенсії буде продовжена. Пенсія виплачуватиметься з урахуванням коштів за всі місяці, за які людина не отримувала її через непроходження ідентифікації.
Нагадаємо, що окрім власне фізичної ідентифікації В П О шляхом візиту в Ощадбанк чи пенсійний фонд, переміщені особи могли зареєструватися на відеоконференцію. Цей спосіб був найбільш зручним для тих переселенців, що перебувають на окупованих територіях, та для тих, хто наразі за кордоном. Аби дізнатися, скільки В П О пройшли цю процедуру, а скільки ні, ми написали запит у пенсійний фонд. І ось що нам відповіли.
Чисельність пенсіонерів з числа внутрішньо переміщених осіб, які набули зазначеного статусу до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, пройшли фізичну ідентифікацію та отримують пенсійні виплати, становить двісті двадцять вісім цілих чотири десятих тисячі осіб. Чисельність осіб з числа внутрішньо переміщених осіб, які набули зазначеного статусу до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не пройшли фізичну ідентифікацію та яким припинено виплату пенсії, двісті дев'яносто дев'ять цілих чотири десятих тисячі осіб.
Тобто кількість тих, кому припинили виплати, доволі велика і навіть більша за число В П О, які пройшли ідентифікацію. Але тут варто враховувати такий момент, що частина з цих людей могла померти, скільки саме – невідомо, бо доступу до статистики на окупованих територіях немає. Що робити, якщо вам припинили виплати? У запиті до пенсійного фонду ми в тому числі спитали, що робити тим пенсіонерам, яким припинили виплати, та чи існує механізм їх поновлення, але уповноважений орган на це питання не відповів. Власне, П Ф У мовчав цілий місяць, і переселенці перебували у розгубленості, бо дотепер існував єдиний спосіб поновлення виплат – це особистий візит у пенсійний фонд. Але це практично нереально для тих людей, які перебувають на окупованих територіях. Ввечері першого травня у Мінсоцполітики повідомили, аби розблокувати свої карткові рахунки та поновити виплати, додатково звертатися до органів пенсійного фонду не потрібно, бо ідентифікація по суті триває. Але у цьому випадку не ясно, на основі чого майже трьомстам тисячам пенсіонерів В П О вже припинили нараховувати виплати, про що нам повідомив Пенсійний фонд України у відповіді на запит. Вже у квітні багато переселенців не отримали пенсію. Частина через те, що доволі пізно пройшли ідентифікацію у другій половині березня та їх дані не встигли оновити. Експерти у будь-якому разі закликають переселенців, які не отримали пенсію в квітні, намагатися звернутись до пенсійного фонду, аби з'ясувати причину. Також всім В П О радять створити кабінет на порталі П Ф У. Єдиний момент, для цього потрібен електронний підпис. А ми радимо, зважаючи на останню інформацію від Мінсоцполітики, і далі подавати заявку на ідентифікацію. Які проблеми виникали у В П О під час відеоідентифікації? Ще влітку минулого року, коли питання відеоідентифікації лише розглядалося як можливе, така процедура виглядала наче панацея для В П О, які виїхали за кордон чи перебувають в окупації. Але останні місяці показали, що і тут можливі проблеми, причому їх багато. Наприклад, переселенці подавали заяву на відеоідентифікацію, а пенсійний фонд потім не зміг з ними зв'язатись. Експерти кажуть, таких В П О тисячі. Писали про це і в соцмережах.
Скажіть, якщо призначено ідентифікацію на дев'ятнадцяте квітня о дванадцятій годині, не передзвонили, ми набрали номер, який вказаний, скидають. Що робити, які наші дії?
Крім цього, багато переміщених осіб, які не отримали жодного повідомлення, чи пройшли вони відеоідентифікацію, чи ні. Хоча пенсійний фонд має це робити.
На електронну пошту відповідь не приходить, в особистий кабінет П Ф У зайти не можуть, не знають, як це зробити. Будь ласка, підкажіть.
Тож цим людям варто просто чекати, чи прийде пенсія на картку. Які міфи поширюють в окупації щодо ідентифікації? Після того, як влітку минулого року в Україні поновили ідентифікацію В П О, а люди почали її проходити, було багато моментів, які переселенці не розуміли. Але часто для пенсіонерів, які знаходяться на захоплених територіях, цей процес ускладнювався й через міфи від окупаційних адміністрацій. Серед таких, наприклад, брехня, що начебто тим, хто пройде перевірку, нарахування не продовжать, а навпаки припинять, бо вони живуть на непідконтрольній території. Експерти підкреслюють, не має значення, де перебуває В П О. Головне для пенсійного фонду, що людина є живою, аби виплати не нараховувались так званим мертвим душам. Тож ми закликаємо всіх внутрішньо переміщених осіб орієнтуватися лише на повідомлення від офіційних джерел інформації.